Слава Ісусу Христу! Священник Василь, як поступати на роботі, коли багато несправедливості, а ти хочеш робити чесно, може і не знайти роботу? Навіщо таке? Навіщо так довго вчитися? Угу. Ну, питання дуже серйозне. Такі питання, знаєте, нема такої поради, аби я вам сказав, і ви так приходите на роботу, так чик, все, все змінилося. Так не буває. Я вам кажу, що навіть в Біблії є приписи, так? Там поради рабам, поради ти, воїнам, всім там дають поради, так? І ви знаєте, ніде нема такого, щоб бунтувати, так? Але права свої треба відстоювати. Права свої відстоювати. І гідність людини ми повинні нагадувати. Бо часом керівники заграються у таких собі, знаєте, імператорів або таких собі рабовласників і е, поводяться не дуже чемно із своїми підлеглими. Ну так загралися трошки. Їм треба нагадувати, що у колективі, який любить керівника, він набагато більш продуктивний. Там ніхто не буде красти, там ніхто один одного дурити не буде. Якщо керівник щиро відноситься до своїх робітників, до своїх працівників, до своїх підлеглих, старається вчасно і систематично підвищувати заробітну плату, чемно її виплачує, з пошаною ставиться до своїх підлеглих, так вони будуть його на руках носити. І він не буде переживати, що в нього щось украли з роботи, бо він знає, що він може навіть не закривати, поки там всі працюють, бо тому що вони, працівники, поважають свого керівника. І я би хотів, щоб такі колективи були. Але такі колективи треба створити. Вони з неба не падуть. Вони починаються від доброго керівника, який набирає добрих людей і які стараються один для одного. Кожен старається зробити свою роботу чемно, чесно, а роботодавець старається належно все винагородити. Якщо ви вчилися і вас поступили не по спеціальності, чи не цінять ваш професіоналізм, ну, я би не казав якісь радикальні питання, що лишайте роботу. Але все в ваших руках. Вмійте відстоювати свої права. Ми дуже довго були в Радянському Союзі, де не було навіть права щось там обізватися, так? Були там профсоюзи, щось там було, щось там ніби таке було. Але ніхто нічого не міг навіть там слово сказати. У цивілізованих країнах, там, де дійсно профспілки працюють, там дійсно захищають людину і захищають права робочих і так далі.
Відстоюйте свої права. Не треба мовчати, але не треба і, ну, це має бути в формі такій, щоб ви виглядали як будівничий, так? Не, не бунтар, а будівничий. Я кажу для того, щоб, щоб було добре, щоб гарно фірма працювала. Розумієте як? Старайтеся так подавати, щоб ви виглядали, якби ви е, як менеджер, як будівничий, а не як бунтар. Бо бунтарі, вони з бунтарями бесіда коротка, вигнув та збувся та чистий спокій. І так, і, і це буде правильно, я вам скажу. Тому будьте мудрими, будьте будівничими.